Вирішили купити ліжко і разом з ним матрас. Отож, магазин Мебліка, звертаємо вашу увагу. Ви купуєте окремий виріб ліжко, окремий виріб матрас. Якщо ви хочете зекономити, то будьте добрі, економте на ліжку, а не на матрасі. Тому що ваш сон, якість вашого сну, ваш комфорт залежить виключно від матрасу. От вам для прикладу матрас 160 на 200, 3560 гривень. Сідаєш, повністю провалюєшся, майже до ламелей. Ну, якщо ви хочете такий матрас, будь ласка, 4490 ліжко, 3,5 матрас, от вам 8, грубо кажучи, тисяч гривень, готовий комплект. Але якщо ви цінуєте свій сон, свій комфорт і зручність, то приходьте по можливості, зняли верхній одяг, лягли, спробували матрасик. Я не кажу в піжаму і в труси. Я маю на увазі, щоб ви хоча б без курточки, щоб ви відчували повноцінно той матрас, прийшли і в те положення, в якому ви засинаєте, лягли і спробували матрас. Ви його підбираєте не на день, не на два. Тому приділіть цьому півгодини, годину часу, але оберіть той матрас, на якому вам буде зручно і комфортно. А не беріть те, що по акції, чи те, що максимально дешеве. А в інтернеті я бачив. Да, ви це бачите в інтернеті, але це не та якість, яка вам потрібна.